Ветеран російсько-української війни Іван Марчак втратив нижні кінцівки позаторік внаслідок вибуху міни. В ту мить рятував побратима. Завдяки протезуванню Superhumans на Львівщині чоловік повернувся до життя, наповненого рухом та новими можливостями.
З такими протезистами то ти не переживаєш ні за що взагалі. Знаєш, що професіонали своєї роботи зроблять все, що потрібно для комфортного пересування.
У Дніпрі саме пан Іван контролював будівництво центру. Запевняє, роботі віддався без залишку, тому вдалося втілити найголовніше.
Максимально безбар'єрність у всьому. У всьому повністю, як ви зайшли, побачили, ні порогів, ні нічого немає. Люди можуть приїжджати на кріслах колісних, не боятися нічого.
Відкриття Superhumans у Дніпрі підтримала перша леді України, за ініціативи якої у місті втілюють і флагманський проєкт Мінрозвитку «Рух без бар'єрів».
Дніпро зараз це одне з тих міст, що приймає на себе особливе навантаження між передовою і тилом. Тобто це місто щит.
Дніпро для нас форпост прифронтової території. Тут найбільша кількість поранених ще з 2014 року лікується зазвичай. Після повномасштабного вторгнення ситуація не змінилась.
Тому, коли постало питання про створення другого в Україні сучасного центру воєнної травми, обрали саме Дніпро.
Протезист – це постійний контакт для пацієнта. Тому, якщо пацієнту потрібно їхати 900 кілометрів до Львову, щоб щось підкоригувати, це не працює. Ми мусимо бути ближчим до наших пацієнтів.
Харків'янин Володимир Таран втратив ногу після масованого обстрілу Салтівки в 22-му. У Superhumans Dnipro чоловіку зробили зліпки для нового протезу. Каже, наразі в очікуванні кардинальних змін.
Бігати, напевно ж. Якщо втрачаєш, то хочеться цього. Коли маєш, не використовуєш.
Ельор Абдулоєв працює у Superhumans Dnipro, збирає протези. Чоловік сам втратив ногу на війні і добре знає, як важливо підібрати протез, коли йдеться про реабілітацію спортом. Він встиг випробувати себе у веслуванні, волейболі сидячи, має досвід і бігу.
На початку це дуже незвично, але якщо тренуватися, займатися цим поступово, то потім не відірватися від цього.
У Superhumans запевняють, для виготовлення своїх виробів використовують лише найякісніші у світі матеріали.
Протези нижніх кінцівок є для ходьби, для активного життя і спортивні протези також, які ми виготовлюємо тут. Верхні кінцівки – це саме є косметичні верхні кінцівки руки, є механічні – це робочі руки, і є Міоелектричні з зовнішнім джерелом енергії.
Центр у Дніпрі – це не лише відділення протезування та фізичної реабілітації. Тут відновлюватимуть і психологічний стан пацієнтів.
Ми повинні не тільки зробити протез, але ми повинні навчити пацієнта користуватися протезом, а також навчити його жити у середовищі, де він буде завтра.
Послуги Superhumans абсолютно безкоштовні для пацієнта. Проєкт повністю фінансують благодійники. Жодної копійки від держави. Принцип центру, аби не позбавляти коштів інші лікувальні заклади. Пояснює ерготерапевтка Софія Герасименко. Наголошує і на важливості масштабування міського безбар'єрного простору.
Коли ми говоримо про безбар'єрність, ми говоримо про гідність. І кожна людина на певному своєму етапі життя маломобільна, починаючи з дитинства, закінчуючи старістю. Ця проблема стосується кожного, і кожна людина має право отримувати той доступ до бажаних місць на рівні з іншими.
Початкова спроможність центру у Дніпрі – 50 протезувань на місяць з потенціалом розширення. Дмитро Харлов, Юрій Даницький, ДніпроTV.